Так, купив три роки тому стиралку, і ось дивіться, яка красота в мене появилась. Це не тому, що я такий хазяїн, а тому, що це так паршивенько зроблено. Бачите, ось понадувало все. Це, ну, зараз будемо все це виправляти. Ну, по-перше, треба витягти це отак от, це там, де засипається порошок. І оце все треба буде отак от ножом зачистити. Ну, весь процес я не буду знімати, а далі покажу, що робити. І так, ось зачистив, дивіться як. Тоді беремо антисилікон ось. А де він? Ага, ось. І все це вимиваємо. Далі що ми робимо? Беру такий ось антикор, перетворювач іржі, і кісточкою зараз все це так от обробляємо. Обробили, а зачистити треба якомога краще. Так, намазалась я цим перетворювачем іржі і залишаємо хвилин на п'ятнадцять. І так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Перевіряємо все, що ми не дочистили. Ось бачите, отут ось ще ржавчина є. Тут воно, там була ржавчина, почорніла вже. Ну, треба ще разочок пройтись. Трохи підчистимо і ще раз пройдемо цим же перетворювачем. Так, все зачистили. Ось бачите, іржі більше ніде не видно. Так, тепер протираємо все це антисиліконом. Так, хорошенько. І так, щоб нічого не оставалось, воно написано, що оця у мене перетворювач не треба його змивати, ну, лучше його змити. Я вже пробував, то краще, якщо змиєш, тоді воно тримається краще. Так, ну, далі зараз я оце все обклею для того, щоб не забризкати, бо буду е, ґрунтом з аерозолі бризкати.
щоб все оце не повимазувати. І тоді покажу, як це. І так, все обклеїв. Ось бачите, плівкою для того, щоб не забризкати. І зараз принесу ґрунтовку і буду ґрунтувати. І так, наносимо ґрунт. Правда, це ґрунт такий, він собака тече, тоді прийдеться трохи підчистити його. Ну, хай, це універсальний ґрунт, він той заливає добре, ну, текучий дуже. Хай так. А тоді я підчищу. Так. Ну добре, хай тепер затвердіє. Тоді ми його заладимо, ще раз бризнемо і все буде нормально. І так, перший слой ґрунт у нас висох. Бачите, вже не тягнеться. Так, що робимо? Беремо ось півтори тисячі наждачку. І одірвати кусочок зараз. Так, і з водичкою ось мочимо. І з водичкою полегенько починаємо зачищати. Ну, коли я зчистю оці всі нерівності, бугри, потьоки, що потекло, будемо наносити другий слой. Я тоді покажу. Так, все ми зачистили, все рівненько, хорошо. І зараз будемо обробимо зараз антисиліконом ще раз і другий шар ґрунту наносимо. Так, ну що, другий шар ґрунту є. Будемо чекати, поки висохне, підсохне, а тоді ще раз трохи підчистимо. Так, ну, висох у нас ґрунт. Ось дивіться, все рівненько, все добре. Зараз спробуємо покрасити. Але у мене нема білої емалі в аерозолі. Є отака от. Там її небагато, ну мені з головою хватить. Так, ну що, я спробую покрасити. Є в мене кісточка така ось м'якенька. Або, якщо буде не дуже виходить, у мене ще є ось поролон кусочок. І тоді, що воно вийде, я вам покажу. Ну і так, що в нас вийшло. Ось дивіться. Це таке, ну, звичайно, не ідеально. Колір трохи не співпадає. Але думаю, завтра куплю в аерозолі фарбу.
Трохи таку, бачите, отут вона така біліша, а там з рижинкою такою. Підправлю, і все буде дуже гарно. Ну, на два-три роки це гарантія, що не буде іржі. Хтось, може, сказав би, можна це було зробити швидше. Там, ну, швидко робиться, сліпе родиться. Так що ото такі діла.